Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас третє червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai десятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят два кіловати, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Коробка механічна, шестиступенева, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятого року, дев'ять триста ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сімнадцять пробіг. Клімат-контроль. Dodge Journey чотирнадцятого року, десять дев'ятсот ціна, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, триста сорок тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, ці автомобілі у нас ідуть семимісні. Шкіряний чорний салон. А, якщо можна, дякую.
Трьохзонний клімат, підігрів керма.
Клімат-контроль, підігрів керма.
Третій ряд.
Так, я й сказала. Так, ну і парктроніки. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринках Buick Encore шістнадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна. Так, об'єм двигуна один і чотири, бензиновий, дев'яносто чотири пробіг.
Показую, як вона виглядає в салоні. Комбінований салон, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач. Трошки не видно задній ряд сидінь. бі ем ве ікс три п'ятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, триста сорок тисяч пробіг. Має бути вам видно номер. Можна? Покажу в салоні. Так вона виглядає. Клімат-контроль присутній. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai восьмого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, сто сорок одна тисяча пробіг. Авто офіційне. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, часто запитуєте за шкоду, за Шкоду Єті, їх дуже мало на ринках, одиниці. Тут знайшли дванадцятого року, десять триста ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто пробіг, номер телефону бачите. Мультикермо, клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка передач, є парктроніки. Mazda сі ікс сім десятого року, одинадцять тисяч ціна, два і два дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті п'ятдесят пробіг, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, Мультикермо. Так, клімат-контроль. Підігріви сидінь присутні. Кашкай плюс два, семимісний, дванадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, двісті сорок пробіг, один і шість дизель, механічна коробка передач, є сервісна історія, комплектація Bose, акустика Bose, безключовий доступ відкритий. Так, показуємо. Є підігріви сидінь, панорамний дах, клімат-контроль. Honda сі ар ві, восьмий рік, десять двісті ціна, два і чотири газ бензин, повний привід, автоматична коробка передач, двісті два пробіг. Є люк, шкіряний світлий салон з перфорацією. Так виглядає. Клімат-контроль. Так, одразу поруч є Nissan Qashqai. Покажу вам. О, так. тринадцятого року. одинадцять дев'ятсот ціна. один і шість бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті дев'ятнадцять пробіг. Так, і ще один в чорному кольорі. Також одинадцять, е, не, ні, перепрошую, ціна одинадцять дев'ятсот, рік тут одинадцятий. Е, це семимісний Кашкай, один і п'ять дизель, механічна коробка, то семимісне, двісті двадцять два пробіг. Зараз покажу їх ще в салоні, як виглядають. Так, тут у нас є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, і фаркоп.
Тут також є підігріви сидінь, але кондиціонер. Hyundai Tucson, сьомий рік, вісім триста дев'яносто ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, два комплекти коліс є до автомобілю, двісті шістдесят два пробіг. Так. Так він виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, дванадцятого року, одинадцять триста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто тридцять потужність, механічна коробка передач, двісті сорок одна тисяча пробіг. Є панорамний дах. Зараз покажу детальніше. Клімат-контроль є, шестиступенева механіка. І парктроніки є. Peugeot три тисячі восьмий, десятого року, вісім сто п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті одинадцять пробіг. Передні електросклопідйомники, клімат-контроль.